Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про покращення в Резерв Плюс, тому як тепер штрафи можна буде сплачувати набагато комфортніше. По-друге, адвокат розповідає про те, що е, не такою вже й вигадкою являється інформація про те, що як тільки чоловік приходить до Т Ц К, його можуть одразу ж мобілізувати в шаленій кількості випадків. А також кричуща заява військового, яка показує, як на сьогоднішній день в нас виглядають справи в країні. Давайте розбиратися у всьому. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть своїми підписками на канал. Дякую кожному з вас. І почнемо з е, заяви Міністерства оборони. В Резерв Плюс оновлено функції штрафи онлайн. Тепер військовозобов'язані за потреби можуть завантажити підписаний файл заяви про визнання порушення. Отака от історія. Можете визнавати свої порушення прямо в Резерв Плюс. Друге. Завантажити або надіслати на емейл файл нової постанови, або переглянути деталі справи та дізнатись причини скасування постанови. Крім того, в розширених даних з реєстру тепер відображається причина подання в поліцію. В загальному, друзі, що хочу сказати. В нас Резерв Плюс зараз фактично використовується просто як додаток для збирання коштів з українців. В принципі, все, що про це, про це потрібно знати. Чи якось це допомагає там обороноздатності країни чи об'єднанню українського народу? Однозначно ні. Чи е, великий відсоток українців, хто платить взагалі ці штрафи, які в більшості випадків видаються незаконно, е, також ні. Тож Резерв Плюс – це додаток, на який просто витрачаються бюджетні кошти, відмиваються, розкрадаються. По-різному може бути. Я думаю, що в майбутньому так, будуть розслідування навколо цього додатка, які будуть показувати, скільки ж українці втратили грошей на розробку цього прекрасного додатку. Така от історія. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми давайте послухаємо військового юриста Тараса Боровського.
Справді є обов'язок, існує обов'язок оновлювати військово-облікові дані щороку. Тобто всі, хто оновили минулого року, все-таки там знайшли можливість через ЦНАП, через там встановлення цього додатку Резерв Плюс і так далі, оновити їх, не контактуючи з Т Ц К, не заходячи туди за двері. Цього року на них покладався обов'язок знову ж оновити ці дані. Можливо, вони не змінились, але все одно, хто знає, треба робити інвентаризацію такого от людського ресурсу в кожному Т Ц К, і їм потрібно було оновити ці дані. Звісно, цього року вже не було можливості оновити їх через ЦНАП, не було можливості оновити їх а, толком через Резерв Плюс, тобто треба було тільки контактувати з Т Ц К.
Що це означає? Що скорочують кількість варіантів, як можна оновити свої військово-облікові дані. Це означає, насправді, на мою думку, тільки одне, що всі в одному місці мали ті військово-облікові дані, потрібно, щоб людина фізично прийшла в Т Ц К для того, щоб її можна було мобілізувати. Бо в іншому випадку, якби реально було дуже треба просто оновити військово-облікові дані, як нам говорять, що ви, кляті ухилянти, дані свої не можете обновити, то е, навпаки розширювалась би кількість варіантів, якими це можна зробити, для того, щоб була е, повна картина. А так, однозначний висновок з моєї сторони, що е, скорочення кількості варіантів, як можна оновити свої військово-облікові документи, е, є причина тільки одна, що треба просто, щоб побільше людей приходило в Т Ц К, щоб їх можна було одразу ж там і прийняти, як то говорять.
Конкретно приходити туди. І е, є таке повір'я в народі, воно не позбавлене е, змісту, глузду і сенсу, про те, що якщо ти туди підеш оновлювати дані, скоріше за все, ти зразу ж і потрапиш, е, будеш мобілізований відповідно в сили е, оборони. Тому е, я думаю, що це є причиною того, що е, цього року ми маємо нижчу, е, нижчий показник е, тих, хто добровільно оновив дані.
Більше відео.
От, і, в принципі, якщо далі нічого не буде змінюватись, то кількість тих, хто буде добровільно оновлювати свої військово-облікові дані, він буде знижуватись. Але давайте будемо включати голову. Як я вже сказав, всім до одного місця військово-облікові дані. Треба люди на фронт. І якщо їх не треба ловити на вулиці, а можна зробити так, щоб вони приходили самі в Т Ц К і їх там одразу ж приймати, давати їм бойові повістки і відвозити на В Л К і все інше, то чому б не зробити отак? Тому <clears throat> така система є, і оця, ці всі розказні про те, що треба просто оновити військово-облікові дані, ніхто вас нікуди там не мобілізує, просто прийдіть, обновіть, це все казочки для дітей. Але я думаю, що адекватні люди і так це вже дуже давно зрозуміли. Тепер давайте послухаємо е, Максима Жоріна, е, військового, так, який, власне, е, досить жорстко зараз критикує е, роботу Т Ц К. Риторика змінилась, мені так здається, можливо, я не правий, але давайте розберемось і розкажете свою думку.
Скажете ви з приводу мобілізації?
Ну, якщо ми говоримо про ті кадри, які зараз отримує військо, да, то, очевидно, вони щодня стають все гірше, і на навчальних центрах людський ресурс стає все гірше. Але мені здається, що треба почати не з пониження а, призовного віку, а з питання справедливості в В самому питанні мобілізації, да? Тому що, ну, абсолютно очевидно, що ми вигрібаємо певні класи людей, да, і при цьому залишаються ще певні класи, які не чіпають. А, тому мені здається, що починати треба саме з питання справедливості, а, а другим це має бути питання мотивації, тобто зробити все можливе для того, щоб мотивувати
І справді так і є. Якщо ми подивимось на період повномасштабного вторгнення, то кого в нас вигрібають? От в загальному. Тих, хто не має влади, тих, хто не має грошей. Ті, хто мають владу або гроші, або мають і владу, і гроші, тих ця війна фактично не стосується, тих Т Ц К не стосується. Ми можемо також досить часто бачити повідомлення про те, що ТЦКшники почали там перевіряти облікові документи в тролейбусах, <clears throat> в маршрутках, просто по вулиці, коли йдуть люди. З іншої сторони, коли є блокпости, і, знаєте, буде їхати дві автівки. Автівка за дві тисячі доларів і автівка за сто тисяч доларів. Ми розуміємо, що в Т Ц К просто немає е, жодних шансів витягнути з автівки за сто тисяч доларів людину і її кудись увезти. Бо вони розуміють, що це може бути небезпечно для них самих. А якщо це буде їхати хтось на якомусь жигулику, знаєте, то його отак достануть і скажуть, що він клятий ухилянт був в розшуку. Отак.
людей до свідомого рішення, до свідомого прийняття цього рішення і взагалі розуміння того, що відбувається. Що стосується підготовки, то моя взагалі позиція, більше того, навіть певний час свого життя я цьому приділив, це я вважаю, що взагалі в сьогоднішніх реаліях має бути обов'язкова підготовка всього цивільного населення до тих реалій, в яких ми живемо. Це не означає, що все населення буде служити в армії. Це означає, що сьогодні ми живемо в світі, до якого маємо бути готові. І тут немає ні статі, ні віку, ні професії. Абсолютно всі ми сьогодні в будь-якому місті можемо опинитись в обставинах, де нам знадобляться навички з тактичної медицини, де нам знадобляться там взагалі звичайні навички з надання допомоги, як реагувати, куди бігти, що робити. Тобто це той світ, в якому ми знаходимося. І
Тут як би все правильно, да? Що е, мають бути, ну якби всі мають, в нас війна, от всі мають проходити якусь там базову військову підготовку. Але всі, це означає всі, це означає і депутати, і їх діти, і їх дружини, і так далі. От, бо в нас зазвичай виходить так, що спочатку говорять, що це мають робити всі, а потім виходить, що е, ті, хто має багато грошей, їм, в принципі, це не потрібно. Вони не мають їздити по... Е, їх не будуть тримати по декілька тижнів без зв'язку в якихось засраних е, розподільчих центрах, їх не будуть тримати тижнями в е, засраних навчальних центрах, так, а військові неодноразово вже цю проблему піднімали, в якому стані зараз, що одні, що другі об'єкти. Їх ніхто не буде утримувати в підвалах Т Ц К і так далі. От. Це завжди, після такої риторики, буде стосуватися виключно тих, хто не має грошей і тих, хто не має влади.
Ігнорувати це, тобто не готуватись до цього, мені здається, є помилковим. А з цього, якщо у нас буде обов'язкова підготовка всього цивільного населення, з цього ми насправді отримаємо ще й мотивацію людей, да, в мобілізаційному плані.
Пане Максиме.
Більше відео дивіться.
Отака от історія. Жорін каже дуже багато правильних речей, але проблема в іншому. Проблема в тому, що ніхто цих правильних речей в адекватному форматі реалізувати не буде. Бо як не крути, є, на жаль, в нас оця класовість, що той, хто має більше грошей, той має більше свободи, більше прав, більше волі і так далі. А той, хто має менше, той, от тому треба готуватися. Готуватися до війни і все. Якось, на жаль, так це у нас виглядає. Можливо, я не правий, можливо, я собі щось навидумував. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати, друзі, вашу думку. Також підписуйтесь на мій е, Telegram-канал, посилання буде в описі під цим відео. Е, як завжди, друзі, дякую всім гарного е, дня, до нових зустрічей.